Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ісус Христос зустрічає свою найсвятішу Матір. Давнє передання твердить, що найсвятіша Мати, коли довідалася про засуд на смерть Ісуса, вийшла в супроводі побожних невіст на одну із вулиць, якою Ісус Христос, обтяжений хрестом, мав проходити на Голготу. Що там діялося в серці цієї найчутливішої матері? Коли мати побачить свою дитину, що стрінуло її якесь нещастя, аж мліє від болю. Тож як страждала пречиста діва, коли побачила свого сина, такого збезчещеного та скатованого. Єрусалимська легенда говорить, що біль Найсвятішої Матері був таким великим, що сльози, що капали з її очей, дірявили каміння, на котре падали. В Єрусалимі на третій стації уміщений такий камінь. Стань в духу між тими побожними невістами близько Марії. Слухай, як здалеку долинають голоси військової труби, крик юрби, яка іде за Ісусом. Цей похід наближається до місця, де стоїть найсвятіша Мати. Глянь, як її заплакані очі шукають Ісуса, найсвятішого з людських синів. Вже його побачила, але в якому стані? Обтяжений хрестом, похилений під його тягарем до землі, голова зранена терновим вінцем, лице й руки окровавлені, одяг зболочений. Ісус Христос підносить свої очі, Його погляд зустрічається з поглядом Найсвятішої Матері. Смертна блідість покрила її лице, мов мертвий стовп стала, спершись на святі невісти. А Ісус Христос заплакав сердечно над своєю матір'ю і мусив іти далі. Ісус Христос і найсвятіша Його Мати жертвували цю зустріч Господу Богу за гріхи нечесних і грішних людських зустрічей.
Чи ще будеш шукати у них приємності? Постанова. Буду втікати не лише від грішних, але й від небезпечних зустрічей і товариств. У Василіянській церкві в Гошеві, неподалік Болехова, у каплиці на вівтарі є малий образок розіп'ятого Ісуса, на якому намальований Ісус Христос із хрестом у терновому вінці з мотузкою на шиї. На лиці Господа Ісуса великий біль, з очей крапають сльози. Це копія того чудотворного образа, який знаходиться в костелі отців кармелітів у Львові. Перед тим образом часто молиться багато осіб, що в своїх смутках і хрестах шукають милосердя і потіхи. Численні вота, завішані на вівтарі, свідчать, що Ісус Христос вислуховує ласкаво тих, які з вірою і надією до Нього прибігають. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.